Північна Корея продовжує нарощувати військову силу та розширювати співпрацю з Росією. Новітній авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення, дрони-смертники та що ще продемонстрував Кім Чен Ин під час останніх військових випробувань, розповість Софія Жилінська.
Північнокорейський диктатор Кім Чен Ин особисто оглянув новий авіаційний комплекс радіолокаційного виявлення та наведення. Літак схожий на радянський А-50, побудований на базі Іл-76. Він оснащений сучасним радарним комплексом і має 7 робочих місць для операторів. За його словами, ця розробка буде критично важливою для національної безпеки КНДР. Проте у Міністерстві оборони Південної Кореї зазначають, що він потребує подальшої оцінки щодо його ефективності.
오늘 공개한
Представлений сьогодні Північною Кореєю літак дальнього радіолокаційного виявлення все ще потребує подальшої оцінки щодо його оперативної ефективності та корисності.
개조된 아직 정상화나 그 효용성 측면에서 새로운 평가가 필요합니다.
Якщо ви подивитеся на нього, то побачите, що він виглядає досить тьмяним, важким і вразливим до перехоплення.
알겠지만 굉장히 엄중하고 또 요격에도 취약한 것으로 판단하고 있습니다.
Кім Чен Ин також керував випробуваннями ударних та розвідувальних безпілотників. Нові дрони оснащені технологіями штучного інтелекту та здатні відстежувати цілі на суші й у морі.
Напрям безпілотного обладнання та штучного інтелекту має бути пріоритетним і розвиватися заради модернізації збройних сил.
Окрім технічного прогресу, КНДР нарощує підтримку російської військової кампанії. За інформацією південнокорейської розвідки, у січні-лютому до Росії відправлено ще 3 тисячі північнокорейських військових. Попри те, що їх втрати сягають щонайменше 4 тисяч осіб, КНДР продовжує надавати нові підрозділи. У свою чергу диктатор Володимир Путін нагадав, що КНДР є партнером Росії, а наприкінці минулого року набрав чинності договір про військове співробітництво. Згідно з документом, кожна з країн зобов'язана надавати допомогу іншій усіма наявними засобами у разі нападу на одну з країн.
Серед близько 11 тисяч північнокорейських військовослужбовців, спрямованих у Росію, зафіксували близько 4 тисяч втрат. Ймовірно, у січні та лютому туди додатково відправили понад 3 тисячі осіб.
Візит Кім Чен Ина до Росії може зміцнити співпрацю двох режимів. Лідери можуть домовитися про нові поставки зброї та обмін військовими технологіями, що може вплинути на подальший розвиток війни в Україні. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.